Щоб лани широкополі і Дніпро і кручі стали вам поперед горла, москалі ***. Я не випадково процитував українського класика, тому що мова піде про величезний злочин Російської Федерації проти нашого українського народу. Мова піде про вивіз, примусовий вивіз наших українських дітей. На жаль, один з актів геноциду і злочину країни-агресора проти нашої держави полягає в тому, що з окупованих, тимчасово окупованих територій були вивезені тисячі, а можливо й десятки тисяч українських дітей на територію Росії. Зараз в умовах воєнного стану дуже складно сказати, скільки дітей було примусово вивезено на територію Росії. Але мова йде про тисячі, а можливо і десятки тисяч українських дітей. Причому як тих, які мають батьків, так і дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Впевнений в тому, що після нашої перемоги ми будемо одним з пріоритетів діяльності влади робити все можливе, щоб кожна українська дитина повернулася на батьківщину, а Росія понесла персональну відповідальність за ці акти і воєнні злочини.